Швидше, друже! Нічого собі! Оце потвора!
Давай, я біжу.
Як він? Це морський Сонік якийсь? Чи що? О, ні. Слухай, швидше сюди.
Що ж ці Соніки нас не залишать в спокої.
Ховайся, друже, ти де?
Я біжу.
Так, нам щось дуже не фартить. Так, слухай, я вважаю, що тут нас він не достанеть. Зараз беру вагонетку. Треба тікати звідси. Як вважаєш? Слухай, на інший острів.
Так, давай скоріше.
Поки він буде тут, ми зможемо втікти. Так, зараз я ось сюди пригаю та поїхав. О, ні! Він позаду мене!
Давай, Бліку.
Нічого собі, яка потвора! Що він робить? Так, швидше, вагонетка так. О, ні. Ріко, він мене переслідує! Як він став менше? Я не розумію. Що нам робити? Так, я, мабуть, відірвався трохи. Який він швидкий. Нічого собі. Оце так потвора. Ріко, як в тебе справи? Друже?
Добре, я в іншому тунелі їду.
Слухай, він мене переслідує. Я в шоці. Так, я майже відірвався. Поки що його не бачу. Слухай, може нам пощастить?
Капець.
Так, я дивлюсь і я сподіваюся, що нам вдасться втекти від нього.
Я сподіваюсь.
Зараз. Диви, я, мабуть, впорався, але він буде йти по цьому тунелю. Так, все. Вистрибую. Є, Ріко, ти точно тут.
Так, побігли.
Слухай, треба до мене. В мене є зброя, є набої. Зараз будемо відбиватися від нього. Треба добіжати до мого будинку.
Давай скоріше, Бліку.
Так, за мною, друже, диви. Автівки немає, треба бігти
Пішки, давай.
пішки, так. Зараз.
Скоріше.
Слухай, зараз, зараз. Я вже бачу наші статуї. Так, є. Трохи залишилося.
Так, Бліку.
Слухай.
Слухай, мені здається, це якийсь інший Сонік. Не тот, що того разу був.
Так, він,
Ти дивишся, вони кожного разу нові якісь.
мабуть, еволюціонував. Став якийсь дуже... Мені кажеться, він дуже потворний якийсь. В нього одне око.
Напевно.
Він такий мерзкий, слизький, мабуть. Не знаю. Слухай, треба швидше до мого будинку. Зараз візьмемо зброю та набої та будемо його...
Давай скоріше.
О, ні, ти бачив це? Блискавка влучила?
Він вже тут.
Так, мабуть, тут.
Давай скоріше.
Слухай, я бачу, що коли з'являється блискавка, з'являється він. Він, мабуть, настільки швидкий. Зараз. Все, сюди, друже. Спускайся до мене.
Давай, я спускаюсь.
В мене є зброя, ось тут. Можна щось взяти. Я вважаю, що нам потрібно взяти якусь броню.
Давай.
Як ти на це дивишся? Так, я, мабуть, ось це візьму. Не знаю, є. Все.
Слухай, друже, зараз треба...
А я візьму це.
О, візьмемо оцю зброю. Я можу тобі надати комплект з броні. Тримай, чомусь не можу...
Давай, мені також потрібно.
А, все. Так ось, бери. Слухай, яка тобі подобається, ту і бери. Зараз треба взяти набої. О, дивіться, друзі, що тут є. Слухай, Ріко, тримай, ось це тобі. А я візьму ось цю пушку та ось цей мініган. Мабуть, нам знадобиться. Так, можна ось це ще взяти.
Він вже майже тут.
Та набої. Так, є.
Я все візьму.
Ось це знадобиться.
Все знадобиться, так.
Так, треба щось ще шукати. Так, ну, мабуть, ми взяли усе. Слухай, в тебе якась броня дуже повільна. Тобі так не здається? Ти не можеш швидко бігати.
Це точно.
Може, ти візьмеш якусь іншу?
Я можу отак бігати.
Так, добре, друже, закриваємо. Слухай, треба нагору залізти. Подивитись, що і як там.
Так, давай.
Я його чую.
Я також.
Оце потвора така.
Так, потрібно відстрілюватись.
Так, зараз, зараз, зараз. Я поки не розумію, з якого він боку. Так, ти бачиш його? Я ні. Слухай, що ж нам робити?
Я також не бачу. Так.
Але я його чув.
Давай вище підіймемося.
Так, ще вище? Ну, добре, друже.
Так, давай.
Ти чуєш ці блискавки? Дуже дивно.
Та я чую.
Так, зараз.
Можливо, він нас шукає.
Можливо. Слухай, я бачу наші статуї, але я його не бачу. Він був останній раз у цьому тунелю, у метро. Диви!
Слухай, давай.
Нічого собі, яка...
Де?
Он! Он він, як швидко бігає, ти бачиш це?
Давай скоріше розбивай скло, я буду стріляти в нього.
Так, зараз, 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 зараз. Ось так, зараз сюди вилеземо. О, диви! Ріко! Він, мабуть, твій будинок зараз рознесе.
О, ні. Козел, тримай!
Отримай набої! Треба стріляти в нього! Ти диви! Твого будинку більш нема! Зараз, зараз, ось так, набагато краще! Я його з мінігану зараз розвалю! О, ні, я тільки набої не взяв до нього! Як погано! Так, ще є ось це.
Так.
Отримай. Ти диви, скільки блискавок!
Тримай, козел.
О, ні, друже!
О, ні, він біжить сюди, давай.
Він зараз нас вб'є! Треба ховатися.
Тікай.
Так, не можу пролізти.
О, ні, він твій будинок ламає. Давай скоріше на вулицю.
Відвали! О, диви, він на даху. Нічого собі. Так, зараз.
Давай на вулицю скоріше.
Так, зараз я ось так ось. Але треба влучити в нього. О, є! Ой, я, мабуть, жителю зламав дах. О, ні! Ця потвора до мене йде. Відвали, відвали!
Давай, я стріляю в нього.
Я в шоці, друже. Так, що ж нам робити? Ця потвора не дає нам спокою. Так, о, ти вже знизу. Слухай, диви. Йому, мабуть, сподобався той дім.
Він вже біля нього дуже багато часу треться.
Стріляй в нього.
Так, зараз, зараз, зараз.
Капець.
Диви, там щось вибухнуло.
Він підірвав один із наших будинків.
Нічого собі! Як це він робить? Оце так потвора. Зараз.
Тримай ракетою.
Так, треба стріляти. Я зараз влучу в нього. Нічого собі. Але мені здається, я йому нічого не зробив. Ось так.
Тримай, козел.
Полетів. Є! О, я його відкинув.
О, ні.
Нічого собі. Так. Друже, Ріко, тікай звідти. Він зараз тебе вб'є.
Ай.
Зараз я тебе врятую. О, ні. Оце так кратер я зробив.
Ай.
Мене перезарядка.
Капець.
Зараз допоможу тобі. Є!
Бліку.
Отримай. Так, зараз. В
Тримай гранату, козел.
нього дуже важко влучити, тому що він дуже швидко бігає.
Фух.
Я в шоці. Так, я поки що не розумію, що нам робити. Треба, мабуть, їхати звідси, як вважаєш? Поки в нас є час.
Це точно.
Але, слухай, друже, може ти будеш за рулем? Як вважаєш?
Давай.
Будеш водієм нашим.
Слухай, я біжу тоді в гараж.
Слухай. Так, за мною, друже, за мною. Ось з цієї сторони. Швидше.
Давай, я поки зніму, бо вона дуже важка.
Так, я... Добре, добре. Зараз ось сюди. Зараз відкриваю. Швидше, сідай в авто, а я буду відстрілюватись. Але тільки обережно. Так, зараз все закриємо, щоб сюди ця потвора...
О, ні.
Що ти там бачив? Швидше сюди, щоб ця потвора сюди не залізла. Так, в мене є набої, є зброя.
Давай.
Я буду дуже обережно стріляти. Все, поїхали.
Давай.
Їжджай. Нам потрібно на наш острів. Там, де гори. Так, зараз. Там, де скелі.
Давай. Обережно потрібно проїхати, бо тут радіація.
Так, о, ні. Слухай, в тебе є антирадини? Скажи, будь ласка, що так.
Немає.
О, як погано. Але нам вони дуже потрібні. Так, може в тебе...
Це точно. Давай скоріше звідси валимо.
Валимо, валимо.
Тікаємо.
Я отримав отруєння.
Я також.
Зараз. Я його не бачу. Я дивлюсь у всі боки. Їдь. Він позаду нас, друже! Він позаду нас.
Давай скоріше, я їду.
Нічого собі! Оце так потвора. Він щось кидає. О, ні. Що ж нам робити? Нічого собі, оце так блискавки влучили.
Потрібно якмога швидше.
Так, в мене отруєння, це дуже погано.
Ой, мені погано.
Так, зараз, друже, зараз. О, ні.
А, ти блюєш, Бліку.
Я в шоці. Да я бачу, блін, мені дуже погано. Мені треба антирадини. Тому що інакше я відкинусь, а я цього не хочу.
Ай, як погано, в мене все кружиться.
Так. Слухай, нам треба їх знайти.
Давай.
Слухай, я дуже сподіваюся, що в тебе вони є.
А, я також блюю, мені погано.
Десь в будинку. Так, швидше, швидше. Я його поки що не бачу. Як він швидко так бігає? Як нам його заповільнити?
Все кружиться.
Слухай, якщо ми будемо використовувати якісь, ну, я не знаю, якусь зброю, яка зможе його заповільнити, як вважаєш?
Я не знаю, нам потрібно.
Так. Слухай, до тебе, до тебе. Заїжджай. Обережно, обережно. О, ні, ми, мабуть,
А, мені погано.
у нас чуть не скоїлось ДТП.
Давай, встаємо.
Так, зараз, друже. О, є! В мене є антирадини.
Фух. О!
Диви, зараз використовуємо.
Давай, в мене також.
Є. Все, друже, швидше до тебе.
А,
Я гадаю, що ми тут зможемо спрятатись, як вважаєш?
забігаємо.
Сховатися так.
Сховатися, давай скоріше сховаємося.
Так, поки що не бачу його.
Фух. Забігай до мене.
Я вже тут. Диви. Так.
Слухай, я пропоную знайти якусь зброю.
Ти чуєш це? Слухай, а в тебе є якась зброя дуже, дуже сильна? В мене є, але вона йому нічого не робить.
Зараз подивлюся.
Так, я буду поки що дивитися. Слухай, я його не бачу. І це дуже добре. Але ні, Ріко! Він на твоєму будинку стоїть! Твій гелікоптер! Я в шоці.
О, ні.
Зараз, зараз я його вб'ю. Друже, пробач, але я можу зруйнувати твій дім. О, ні, оце так потвора. Що ж з ним робити? Отримай! Прямо в О, ні, він такий швидкий, що я в нього не можу влучити. Треба використовувати мініган. Зараз я ось сюди добіжу. Є. Так. Зачекай, потвора. Слухай, Ріко, як там тебе справи? О, ні.
Зачекай, зараз я придумаю щось.
Отримай! У мене закінчилися набої на цій зброї. Так, я до тебе біжу. Оце так. Я в шоці, друзі. Так, ти там у бункері или що ти робиш? Ти де, друже?
Я біжу з новою зброєю, зачекай.
Я добре, добре. Я ось тут на балкончику буду сидіти. Я сподіваюся, щоб він мій дім не розрушив. Не зруйнував. Так. Слухай, дуже дивно. Я його чую, він, мабуть, зверху. Так, зараз я ось сюди. Оце так потвора. Зараз треба його вбити. Що ж робити? Може йому вибити ще одне око. Тоді він. Друзі, ви бачили? В мене. О, я горю! Мені потрібна допомога! Що ж робити, що ж робити? Друже, мене треба потушити, бо інакше я згорю. Є. Все. Оце так
Бліку, я тут.
Де ти, друже?
Ти де? Я підіймаюсь нагору, до тебе.
Так, швидше. Швидше до мене. В мене великі проблеми.
Ця потвора руйнує твій дім.
Мені здається, я знайшов зброю.
Що ти знайшов? Так, я тебе поки що не бачу.
О, ні, знов мій дім. Капець, я тут.
Слухай, друже, в тебе дім горить! Все зруйнував цей монстр.
Я бачу.
Слухай, ти що ж?
Слухай, Бліку, в мене є зброя.
О, ти є! Ти зверху, зараз. Що в тебе за зброя?
Мені того разу військові дали ось цю зброю. Це ядерна катапульта.
Слухай, дай мені використати її. Як її користувати?
Зачекай. Нам потрібно відірватися від нього та на великій дистанції, на великій відстані стріляти в нього.
Слухай, за мною. В мене є план. Зараз. Слухай, ми тобі будинок відбудуємо. За мною, швидше. Я знаю, що нам робити. Якщо ми десь заліземо ось сюди, звідси ми можемо в нього влучитись.
Давай скоріше. Так, пішли на оту гору.
Так, я лізу. Зараз, зачекай. Слухай, мабуть, оце найкращий варіант. Але ця зброя може зруйнувати наші будинки. Прийдеться все відбудувати потім. Так, залазимо.
Слухай, нам вже не в перший раз це робити.
Ну, мабуть, так. Диви, це, мабуть, сама вища точка, яку я знайшов.
Давай скоріше.
Ось так є.
Так.
Все, диви.
Зараз.
Звідси я бачу твій гелікоптер, але звідси я нічого не бачу, тому що тут, мабуть, туман або ще щось.
Дуже високо.
Дуже високо я не бачу. Але як його заманити сюди? Я його не бачу.
Я не знаю, слухай.
Слухай, у мене є...
Тримай, Бліку.
Так, у мене є план. Тримай ось цю зброю, зараз я її тобі дам.
Це заряджена катапульта.
Так, о, ось це.
Слухай, я піду його провокувати.
А я буду... Слухай, вона вже заряджена, так? Так, я бачу.
Давай іди сюди, козел.
Слухай, друже.
Я бачу його.
Так, я його поки що не бачу. Я дуже високо.
Іди сюди, аго.
О, так, друже, тікай, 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 тікай!
О, ні.
Я використовую! О, ні!